Якщо немає скандалу про Поплавського, значить, я щось не те роблю. Тому що, ви знаєте, скандал – це піар. Все ж на першому місці гроші. Без інвестицій немає ні одного проєкту. Я хочу вам сказати, я, будучи деканом Інституту культури, стояв на польських базарах, продавав кальсони, щоб заробити свій перший капітал. Я брав 2 долари, полякам здавав по 20. Я боявся, щоб хтось не узнав оцю ідею. Бо це дуже важливо. Це ж бізнес, який ти тільки знаєш. Його треба... Це секрет успіху кожної людини. Так само і в піарі. Будьте унікальними, шукайте свою золоту жилу і живіть по максимуму, будьте максималістами. Лідерами не народжуються, ними стають, так само, як піарщиками. Не народжуються, ними стають. Там, де ми, там Україна. Я скажу, що я українець до восьмого коліна. Наш дух український. І я хочу сказати, щоб ми завершили все ж те, що мене гріє, кожного українця гріє, піснею українця, стоя, і завершимо нашу зустріч.
Одна єдина, одвічна радість і джура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.